Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про новини останніх днів. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал і підтримайте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Після переговорів української та американської делегацій в Саудівській Аравії висловилися всі – і Україна, і США, і лідери європейських країн. І тільки Владимир Путін за традицією скористався своєю стратегією «Я в доміки» і кілька днів зберігав мовчання. Але коли з'явилася інформація, що Олександра Лукашенка запрошено до Москви, я зрозумів, що зараз Путін точно щось скаже. Просто, знаєте, є така народна прикмета: якщо Олександра Григорьовича запрошують до Москви, значить, на спільній прес-конференції Путін хоче сказати щось важливе. Чи то Олександр Григорьович впливає на Владимира Путіна як заспокійливе, чи то Лукашенко під час конференції тримає Путіна під столом за коліно і тим самим знімає його хвилювання. Чи то просто тупо вдвох не так страшно. Тому що інших причин приїжджати до Москви в Олександра Лукашенка просто немає. Ну навіщо? Ще раз обговорити союз Росії та Білорусі? Ну просто для довідки. Договір про цей союз уклали 1997 року. Мені здається, що навіть якщо в Вікіпедії відкрити статтю Союзу Росії та Білорусі, вона буде вже жовтого кольору. Тому ця поїздка була потрібна тільки для важливої заяви Владимира Путіна. І саме на спільній з Олександром Лукашенко прес-конференції Владимир Путін нарешті відреагував на пропозицію української та американської сторін про 30-денне перемир'я.
Мы согласны с предложениями прекратить боевые действия. Но исходим из того, что это прекращение должно быть таким, которое привело бы к долгосрочному миру и устранило бы первоначальные причины этого кризиса.
Варто зауважити, що крім цього Путін подякував президенту США Дональду Трампу за те, що він приділяє увагу війні в Україні. Загалом все зроблено за списком. Костюм одягнув, Трампу подякував, того, в кого є карти, продемонстрував, пропозицію прийняв. Але, як припускали експерти, є нюанси. Путін прийняв пропозицію, але із застереженням. Цитата мовою оригіналу. Мы также хотим гарантий, что во время перемирия Украина не будет проводить мобилизацию, не будет проводить подготовку солдат и не будет получать оружие. Кінець цитати. Загалом, як і очікували, пропозицію прийме, але виставить відповідні вимоги. На це одразу відреагував президент США Дональд Трамп. Цитата. «Путін зробив багатообіцяючу заяву, але вона була неповною. Хотілося б побачити згоду РФ на припинення вогню». Кінець цитати. Ну що ж, я не знаю, чи полетів Олександр Лукашенко з Москви. Якщо так, то речі краще не розпаковувати. Скоро летіти назад. На той момент, коли я записую це відео, ще не відбулася зустріч Владимира Путіна і спецпредставника президента США Дональда Трампа Стіва Віткофа, який прибув до Москви для переговорів. Тому поки що про це нічого казати не буду. Але Візитом, який став справді найбільш інтригуючим, став візит Владимира Путіна або когось дуже схожого на Владимира Путіна, або навіть чогось дуже схожого на Владимира Путіна в Курську область. Користувачі інтернету звернули увагу на деякі дуже дивні речі. На відео дерева виглядають не по сезону і чомусь на КПП настільки спекотно, що працює вентилятор. Дивіться самі.
Товарищ, какому банкомат для пополнить счет? Старший пункт управления. И налево. Товарищ офицеры.
Як вам? Ось такий він квітучий березень в Курській області. Або бруньки набрякли і листя розпустилися, ну, бо природа зрозуміла, Путін приїхав. І одразу навколо стало зелено і спекотно, настільки, що вентилятор довелося ввімкнути на повну потужність. Але справедливості заради, давайте все ж таки спробуємо знайти всьому цьому логічне пояснення. Ну, по-перше, можливо, це стара консерва. Ну, зараз так якось двозначно вийшло. Я маю на увазі, що стара консерва – це не те, що в кадрі. Хоча старою консервою називають заздалегідь знятий сюжет, який випускають в ефір, коли в цьому з'являється потреба. Тож, можливо, це відео зняли давно і не в Курській області, ну, я не знаю, наприклад, де-небудь на Мосфільмі. Може, це навіть остання робота Тіграна Кеосаяна. Тим паче, що Путін нещодавно нагородив його званням заслуженого діяча. По-друге, зелені дерева, ну, могли просто спеціально пофарбувати до приїзду Владимира Путіна. Все-таки радянські традиції – це основа російської армії. А вентилятор, який працює на повну потужність, ну, можна легко пояснити тим, що, ну, солдат на КПП перехвилювався в очікуванні приїзду Путіна, і в нього дала слабину нижня частина тіла. І в результаті чого виникла гостра необхідність провітрити приміщення. Може таке бути? Ну, звичайно, що може. Але основне питання, яке виникло у багатьох, а чи Путін це? Навіть не так. Хто це взагалі? Запитали користувачі інтернету, дивлячись на це фото. Одразу всі згадали теорію про двійників Путіна і почали сперечатися, які саме з них знявся в сюжеті – Говорун, Банкетний чи Удмурт. А може навіть це новий, досі не бачений двійник, якому ще не встигли дати ім'я. Тому давайте потренуємося, придумайте ім'я цьому двійнику і напишіть про це в коментарях. Але все ж однозначно відповіді досі не знайшлося. А коли ручний домашній журналіст Владимира Путіна Павел Зарубін опублікував в себе наступне відео, всі остаточно заплуталися. Під час перегляду зверніть увагу на голос Владимира Путіна.
В этой части хотел бы, вы уже отметили некоторые подразделения, которые проявили себя наилучшим образом. Практически я слышу их каждый день, в последнее время утром и вечером. И вы назвали некоторые, я все-таки хочу назвать Те, которые у меня на слуху.
Що скажете? Ну, по-перше, голос дійсно дивний, він високий. Чи то гелієм надихався, чи то занадто вузькі штани, чи то щось не так зробив пластичний хірург. По-друге, голос не збігається з рухом губ. Можливо, звісно, Владимир Путін освоїв черевомовлення, а з іншого боку, навіщо? А, ну може, щоб жартувати над Лукашенком під час наступної зустрічі. Хоча навряд чи. Ситуацію спробував виправити Дмитрій Пєсков. За його словами, причиною такого відео стало невелике розсинхронування звукової доріжки відео. Цитата мовою оригіналу. «С точки зрения оперативности решили скорее дать, чтобы всех ознакомить с содержанием. Далее, в течение буквально получаса, наши специалисты, ну что называется, починили картинку, и она вышла уже в нормальном тембре с нормальной синхронизацией». Кінець цитати. Ага, розсинхроном можна пояснити незбіг аудіо та відео. А от як бути із сопрано, яким несподівано став розмовляти Путін? Звичайно, можна було б і повірити Дмитрію Пєскову, якби Дмитрій Сергійович завжди казав правду. Але тут знову ж таки є нюанси. Ось, будь ласка, Дмитрій Пєсков називає брехливими вкиданнями повідомлення про мобілізацію в Росії. А ось Путін оголошує мобілізацію. Ось Дмитрій Сергійович каже, що Віктора Медведчука не поміняють на українських військових, а ось Медведчука поміняли на азовців. І взагалі у самого Дмитрія Пєскова є правило: якщо відповідаєш на важливе запитання, головне не брехати. Судячи з усього, для нього важливих питань не існує. Крім голосу Владимира Путіна, активне обговорення викликав і його костюм. Так, саме костюм, а не форма. Такий костюм можна купити, до речі, в будь-якому російському воєнторгі, як колись сам казав Владимир Путін. І це дійсно костюм. Костюм звичайного охоронця. Користувачі інтернету досить швидко знайшли, де таки можна прикупити. Як він опинився на герої ролика, ну досі не зрозуміло. А ще всі згадали, що востаннє Путін був у військовій формі на навчаннях «Восток» в вересні 2022 року. І тоді це збіглося з відступом російських військ з Харківської області та оголошенням в Росії мобілізації. До чого це призведе цього разу, думаю, що дізнаємось зовсім скоро. Але варто було Владимиру Путіну кудись відлучитися, як залишені ненадовго без нагляду російські пропагандисти почали відриватися від пуповини. Депутат Держдуми Олексій Журавльов, якого, судячи з його заяв на програми до Ольги Скабєєвої, відпускає головний лікар психоневрологічного диспансеру, знову порадував всіх дослідників біполярного розладу. Виявляється, на думку Олексія Журавльова, Росії Донбас не потрібен.
Дальше, в 22 году мы говорили: дайте признайте Донбасс просто независимым. Нам он тоже не нужен как территория. Мы не спим и не видим, что вот дайте в состав Российской Федерации. Но он в составе Российской Федерации.
Ось вона, біполярочка. Донбас Росії не потрібен, тому вона включила Донбас до складу Росії. Ну що тут не зрозуміло. Але далі більше. На думку російських пропагандистів, не тільки Донбас, а й вся Україна не потрібна Росії. Чому? Зараз дізнаєтеся.
У нас есть такие сторонники СССР. Я думаю, хорошо, вы хотите сейчас, чтобы Таджикистан, Узбекистан опять вошел в состав Российской Федерации? Кто-нибудь этого хочет вообще?
Вообще как? Как вот с этим вопросом?
Может, сначала с Финляндией и Польшей разберемся и Прибалтикой?
А нам нужно? Я лично считаю, что нам...
Конечно.
Я-то как раз не верю в возможность.
Я лично считаю, что нам и Украина не нужна в нашем составе, потому что Украина нас только разрушит.
Знаєте, рідко почуєш здорові думки в програмах Владимира Соловйова. Складно сказати, що з ними періодично відбувається. Можливо, ви знаєте. Поділіться своїми думками в коментарях. Але не тільки у відвідувачів програм Владимира Соловйова зносить башню. Колишній депутат законодавчих зборів Ростовської області від ЛДПР Євгеній Федяєв знайшов спосіб, як побороти корупцію в Росії. Цитата мовою оригіналу. «Предлагаю освятить правительство и изгнать коррупцию и бесов». Кінець цитати. Євгеній Федяєв попросив митрополита провести обряд будівлі уряду Ростовської області. Ну, креативненько, правда? Вигнати корупцію і бісів. Ну, з бісами все більш-менш зрозуміло. Євгеній Федяєв таким чином намагається позбутися колег. А ось корупцію за допомогою обрядів РПЦ перемогти не вийде, точно. Ну, не може корупція перемогти корупцію, правильно? Та й ефект обрядів від РПЦ сильно перебільшений. Скільки вже було спроб, і від повеней іконами рятувалися, і дрони намагалися зупинити, а все ніяк. Але, виявляється, чудеса все ж таки трапляються, в цьому переконалася пропагандистка з програми «Вєсті Донецьк» Віра Яцкова. Про те, що із захопленням Донецька російськими військами в місті виникли величезні проблеми з водою, відомо вже давно. Але хоробра журналістка вирішила довести всім, що насправді жодних проблем немає. Це все підступи української пропаганди.
Пьем грабовскую воду прямо из-под крана. Угу. Очень холодная, да, действительно. Хорошая, пресная, чистая вода.
А далі сталося диво. Через тиждень Віра Яцкова прокинулася від сильного болю в животі і нудоти. Лікарі виявили в неї черевний тиф. Ну хіба це не диво? Знаєте, ще 11 років тому Донецьк був красивим багатим містом. І ось через 11 років під управлінням Росії він перетворився на місто без води і середньовічними хворобами. І законами в такому ж стилі. Росіянам заборонили збивати безпілотники підручними засобами, зокрема палицями і камінням. Судячи з уточнення, спроби збивати дрони палицями і камінням вже були. Хоча, можливо, заборона пов'язана з тим, що звичайні жителі РФ справляються з цим краще, ніж російське ППО. А це вже виходить, що правильно, дискредитація Збройних сил РФ. А значить, стаття, потім в'язниця, з в'язниці на СВО потрапляєш в сили ППО і знову збиваєш дрони. І знову підручними засобами. Взагалі, звісно, сучасна Росія славиться своїми ідеями. Ось, будь ласка, ще. Валентина Матвієнко запропонувала скоротити прийом студентів із регіонів до вишів Москви та Петербурга.
Что произошло? В 90-е годы, когда было безденежье и так далее, ввели частично платное образование, начали без всяких оснований, просто бездумно увеличивать прием студентов на платное обучение. Без наличия соответствующей базы материальной, без соответствующего уровня профессорско-преподавательского состава, начали штамповать специалистов по профессиям, которые не нужны, и вместо Истории успеха, на которую рассчитывали родители, посылая из глубинки ребенка учиться в Москву, получалась история неудачников, которые идут работать после получения образования менеджерами, я не знаю, в торговой сети, я условно называю.
Нормально. Всі менеджери торгових мереж в Росії, ви невдахи. І це не я сказав, це сказала Валентина Матвієнко. Але продовжимо.
Ничего плохого в этом нет. Но они уже к себе домой не вернутся. Они, ну, неудобно, как же в Москве учился. А вот где родился, там и пригодился.
Де народився, там і згодився. До речі, користувачі інтернету запропонували Валентині Івановні почати з себе і повернутися на історичну батьківщину. Вікіпедія нам каже, що Валентина Матвієнко у дівоцтві Тютіна, даремно, до речі, Валентина Івановна прізвище змінила, Тютіна звучить дуже грізно. Так ось, Валентина Тютіна народилася в Шепетівці, Кам'янець-Подільської області Української РСР. Зараз це Хмельницька область. Ну, слухайте, а що? Ну, нехай повертається. Валентина Івановна, от, де народився, там і згодився. Впевнений, в Україні вона точно стане в пригоді, буде непоганим обмінним фондом. Але давайте все ж таки дослухаємо Валентину Матвієнко.
Вот давайте поставим задачу в течение 5 лет, это по щелчку не делается, уменьшать наборы в высшие учебные заведения. Леслава, прошу проработать, доложить, в чем проблема. По нужным набирать столько, сколько нужно по нужным специальностям, и не более того, остальные пусть учатся у себя дома. У нас идет обезлюживание Дальнего Востока, Северова и так далее.
Я думаю, що ініціатива не спрацює і доведеться застосовувати більш жорсткі заходи. Які, ну я не знаю, можна обгородити Москву і Пітер колючим дротом і нікого туди не пускати. Ну, чому ні? Або ввести візовий режим між Москвою і регіонами Росії. Ні, вже все придумано. Голодні ігри. Все дуже просто. Потрібно перейменувати регіони Росії на дистрикти, потім від кожного дистрикту брати по хлопцю і дівчині, і нехай вони всі разом б'ються один з одним не на життя, а на смерть за право навчатися в МДУ. Хоча ні, МДУ це занадто круто, краще університет дружби народів. Буде навіть символічно. А покаже це все Первий канал. Блін, даремно я це розповів, вони ж тепер реально можуть таке влаштувати. Але, як відомо, біда не приходить одна. Туалетний папір «Зєва» зникне з російських магазинів. Хоча хтось в Росії, мабуть, скаже, а чого переживати? В нас ще є «Комсомольська правда» або «Аргументи і факти». Але насправді все ще простіше. Бренд туалетного паперу «Зєва» в Росії перейменували на «Зєма». Продукцію почнуть випускати в 2026 році. «Зєма». От навіщо стільки зайвих літер після «Z»? Має бути просто туалетний папір Z. Жорсткий, але патріотичний. А ще краще робити його з наждачного паперу. Ну, щоб при кожному використанні можна було відчути, де опинилася країна. Ну або можна взагалі відмовитися від використання туалетного паперу, як від ненависних західних цінностей.
Для цього нехай який-небудь, я не знаю, історик з Російської академії наук офіційно заявить, що ніколи на Русі не користувалися подібними надмірностями. І все. Спочатку, ну, звісно, буде некомфортно, а потім всі звикнуть. Не знаю, наскільки ця новина вплинула на наступну, хоча логічний зв'язок все ж таки простежується. Росіяни стали рекордно закуповуватися антидепресантами. Перші 2 місяці 2025 року в Росії придбали 3,2 мільйона упаковок антидепресантів на загальну суму 2,8 мільярда рублів. Це на 30% більше порівняно з минулим роком і є рекордом за останні 5 років. Аналітики очікують, що продажі продовжать зростати. А знаєте, що я думаю? От ні, таблетки не допоможуть. Тут треба причини депресії позбуватися. А щоб подібні новини не зводили з розуму вас, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, щоб не пропускати нові випуски. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі!